Переяслав-Хмельницький район увійшов до числа тих районів Київської області, у яких втілюватиметься у життя програма розвитку Організації Об'єднаних Націй за підтримки Європейського Союзу. Про це у середу говорили керівництво райради та сільські голови із безпосередніми впроваджувачами проекту. Докладно про це у репортажі Інни Самсоненко.
Переяслав-Хмельницький район – один із небагатьох районів Київської області, якому вдалося війти в програму «Місцевий розвиток, орієнтований на громаду». Цей проект спрямований на підтримку громад сіл, селищ і малих міст у вирішенні найважливіших потреб їх розвитку та поліпшенні умов проживання.
Відбулася комісія на обласному рівні, де були, брали участь і представники обласної адміністрації, і представники цього проєкту. І на цьому засіданні наш район війшов до складу тих семи районів, які, в общем-то, і будуть приймати участь в цьому проєкті.
Саме двадцять четвертого червня цього року і була підписана угода про партнерство між програмою розвитку ООН та Переяслав-Хмельницькою районною державною адміністрацією та районною радою. А дев'ятого липня у середу представники цього проєкту вже знайомили сільських голів нашого району з концепцією програми.
Мы стараемся показать инициативы и подход, такой подход, чтобы люди объединялись и думали не сколько там, а как живет наша страна, правительство э, и так далее. А думали о том, как живут они и почему они так живут. Почему грязно во дворе, а или за двором. Ты живешь в этом доме, у тебя здесь грязно. Правительство виновато, Евросоюз виноват, американцы виноваты. Кто виноват? Вот мы, наш, наш подход, наша идеология заключается как раз в том, чтобы показать людям, что все в ваших руках.
Крім нашого району були обрані також Тетіївський, Сквирський, Ставищанський, Іванківський, Миронівський, Фастівський, Кагарлицький райони та місто Ржищів. Саме в цих регіонах буде реалізовуватись цей проект та втілюватимуться й громадські ініціативи стосовно поліпшення місцевої інфраструктури. А саме у таких сферах, як медицина, енергетика, навколишнє середовище, комунальне водопостачання та транспорт. У нашому районі буде відібрано п'ять сільських громад, які і візьмуть участь у цьому проєкті. На думку начальника економічного відділу районної ради Ігоря Герасімова, який безпосередньо опікується реалізацією цієї програми, відтепер жителі району зможуть відігравати важливу роль у розвитку свого села.
Буде залучена громада села. Тобто тут виходить активізація ролі жителів села в вирішенні проблем, їхніх проблем. Це, на мою думку, одна із самих важливих завдань цього проєкту.
Того дня на семінарі присутнім було продемонстровано сюжет з документального фільму, який показав результати досягнень попередньої діяльності цієї програми. Адже цей проект вже впроваджувався в Чорнобильському районі та Західній Україні.
Газифікація – це найперше, що потрібно. В селах, в яких є газифікація, там і життя відроджується.
Прошлый год, в две тысячи шестом году, получил от міської ради п'ятнадцять тисяч гривень, по лінії ПРООН шістнадцять тисяч гривень, і своїх ми вложили вісім з половиною, <clears throat> за тридцять дев'ять з половиною тисячі гривень сделали первоначально водопровод и канализацию.
І гаряча, і холодна. Усі удобства є.
Заміна вікон і дверей. Зібрали кошти з громади, отримали гроші від міської влади, сімдесят три тисячі гривень виділило посольство Королівства Норвегії. У планах громади благоустрій навколишньої території.
Кошти громади, місцевої влади та міжнародних організацій. Саме така співпраця забезпечить розвиток населеного пункту та поступовий рух до Європи.